Привіт! Сьогодні ми поговоримо про один із найрозкішніших житлових комплексів столиці. Це Ж К Бульвар Фонтанів. Це не просто житло, це стиль життя, який поєднує сучасну архітектуру, функціональність, безпеку та естетику. Комплекс розташований у самому серці Печерського району Києва, одному з найбільш престижних і дорогих районів столиці. Якщо ви хочете жити у місті, де кожен елемент від фасаду до дитячого майданчика створений для естетичного та комфортного життя, тоді залишайтеся, бо це відео точно для вас. Сьогодні у випуску Ж К Бульвар Фонтанів. Поїхали! Житловий комплекс Бульвар Фонтанів – це проект компанії City One Development. Будівництво велося у кілька черг і вже повністю завершене. Це закритий житловий комплекс преміум класу, який складається з кількох сучасних будівель різної поверхності від восьми до двадцяти чотирьох поверхів. Будинки побудовані з монолітно-каркасною технологією з використанням енергоефективних матеріалів. Стіни цегляні з мінеральною ватою для утеплення, фасади вентильовані, облицьовані сучасними панелями, що не лише виглядають естетично, а й забезпечують теплоізоляцію. Однією з головних візиток комплексу є його каскадний фонтан, який простягається на сто п'ятдесят метрів уздовж центрального бульвару комплексу. Він не просто елемент декору, це справжній музичний фонтан з підсвіткою, який вмикається у вечірній час. Це створює враження, що ви перебуваєте не в Києві, а десь у престижному районі Барселони чи Дубая. Територія комплексу повністю закрита для сторонніх і транспорту. Тут усе зроблено для безпеки, охорона двадцять чотири на сім, система відеоспостереження, контроль доступу. Комплекс має власний підземний паркінг на дев'ятсот машиномісць, що є великою перевагою, особливо для центрального району міста. Водночас вуличний трафік не заважає мешканцям. Територія фактично є пішохідною зоною з ландшафтним дизайном.
Дахи частини будинків обладнані лаунж-зонами, де можна відпочивати, засмагати або просто дивитися на панораму міста. Інфраструктура комплексу дуже насичена. Тут є все: продуктові магазини, кав'ярні, дитячі майданчики, фітнес-клуби, салони краси, аптеки, ресторани, навіть власний дитячий садочок. Усе це прямо на території, без необхідності виходити за межі комплексу. У пішій доступності станція метро Палац Україна або Олімпійська, а також торгово-розважальний центр Ocean Plaza, Ен Ес Ка Олімпійський, найкращі ресторани, школи та бізнес-центри. Щодо квартир, тут справжній розмах. Планування від однокімнатних до багаторівневих пентхаусів з терасами. Висота стелі від трьох до трьох і трьох метрів, панорамні вікна, розкішні краєвиди. В деяких квартирах вихід на власну терасу або балкон, з якого відкривається вид на фонтани, місто, а в ясну погоду навіть на Дніпро. Квартири здаються з чорновим або дизайнерським ремонтом, залежно від бажання покупця. Ціни, звичайно, відповідають класу комплексу. На момент запису цього відео старт від чотирьох тисяч доларів за квадратний метр, а пентхауси коштують ще дорожче. Але люди платять не тільки за квадратні метри, а за атмосферу, за спокій, за престиж і якість. У квартирах сучасні системи вентиляції, підігрів підлоги, енергозберігаючі вікна, домофон із відеозв'язком, продумана інсоляція – все зроблено для максимально комфортного життя. Багато квартир вже викуплені як інвестиція, деякі здаються в оренду. До речі, вартість оренди від півтори до п'яти тисяч доларів на місяць, залежно від площі, ремонту та поверху. А тепер коротко про плюси і мінуси. З плюсів – це престижне розташування у центрі Києва, що забезпечує близькість до всіх ключових локацій, унікальна атмосфера завдяки фонтанам, тиші й закритій території без машин, якісний будівельний підхід із сучасними матеріалами, велика кількість додаткових сервісів на території, включаючи лаунж-зони, садочок, ресторани, безпеку на найвищому рівні, стильний зовнішній вигляд і ландшафтний дизайн. Усе це робить Ж К «Бульвар Фонтанів» винятковим. З мінусів – це висока ціна, яка є бар'єром для багатьох потенційних покупців. Деякі скарги мешканців на слабку шумоізоляцію між квартирами. У вечірній час фонтани можуть шуміти, і це не всім підходить, особливо тим, хто любить абсолютну тишу. Паркінг хоч і трирівневий, але за окрему плату і не завжди є вільні місця. Також слід враховувати, що через центральне розташування завжди багато трафіку навколо і, попри закритість комплексу, дістатися додому у години пік може бути важко. Але якщо ці нюанси вас не лякають, це без сумніву одне з найкращих місць для життя у столиці.
Somebody like me.
Wondering how to make a play all night, looking your way from out of sight, thinking I should ask if you're doing alright. You weren't easy and so hard to ignore. Pull up on your right, ask what you're drinking, ask what you like. Said you look good in the dim bar light, so damn cheesy. Who'd have thought you'd fall for somebody like me? When you asked my name, I panicked, so out of my league. And your body was so magnetic. Before I knew it, we talked, and I think about you, a cocktail. You told me that you've been waiting for somebody like me. Somebody like me. Somebody like me. Took you out and showed you the city. How'd you let somebody so pretty's what they said to me. Yeah, that's what they said to me. Well, they told me I didn't stand a chance, yeah. Face value, had you at a glance, yeah. But nobody ever asked if you could dance, yeah. Well, only one who did that was somebody like me. When you asked my name, I panicked, so out of my league. And your body was so magnetic. Before I knew it, we talked, and I think about you, a cocktail. You told me that you've been waiting for somebody, somebody like me. You told me that you've been waiting for somebody like me. You told me that you've been waiting for somebody, somebody like me. Somebody like me. When you asked my name, I panicked, so out of my league. And your body was so magnetic. Before I knew it, we talked, and I think about you, a cocktail. You told me that you've been waiting for somebody like me.
I need your love. I need your love. I need your love. I need your.
Підсумовуючи, житловий комплекс Бульвар Фонтанів – це сучасний житловий простір з розвиненою інфраструктурою, приголомшливим дизайном, безпекою і унікальною атмосферою. Він ідеально підходить для тих, хто шукає преміальне житло в центрі столиці, цінує комфорт, тишу, сервіс і статус. Якщо ви на роздоріжжі у виборі житла, обов'язково зверніть увагу на цей комплекс. Дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк, підпишіться на канал і залиште коментар, в якому Ж К ви хочете побачити огляд наступного разу. До зустрічі у наступному випуску.